Не бачить способу, він не знає, як закінчити російсько-українську війну. Це буде означати відхід поступовий Трампа від цієї теми, чи навпаки якась, ну знаєте, імпровізація на ходу?
Відносно, Андріано, вашого запитання, ну, Трамп людина емоційна. Ну, ми ж це теж добре знаємо, тому виключити, що це була, був емоційний спалах, так само не можна. Так само не можна виключити, що саме ця емоційність змусить Трампа щось нарешті робити. І це щось, я так думаю, лежить на поверхні. Тут не треба нічого насправді вигадувати. Очевидно, що Трамп не буде бомбардувати Кремль бомбардувальниками Б два. Так?
На жаль.
Це, ну, це, ну, на жаль, це, мабуть, факт, правда? От.
Так, так.
Але ж у нього в руках є оті самі карти, про які він дуже любить говорити. І ці карти називаються економічні санкції. Санкції, які реально можуть поставити, вибачте за це слово, дохлу російську економіку вже в остаточний партер, коли вже там далі не буде куди рухатися. І тут навіть не тільки мова про оцей славнозвісний чи сумнозвісний, я вже не знаю, як його назвати, законопроект Грема Блюменталя, тому що станом на зараз, ну, він фактично вихолощений, він, він нічого нового не додає. Там можна написати не п'ятсот відсотків, а тисяча п'ятсот відсотків, але це жодним чином нічого не змінює, тому що тепер в цьому проєкті написано, що республіканці і демократи і в Сенаті, і в Конгресі будуть рекомендувати Трампу приймати рішення. А що він не може приймати рішення без цього законопроекту, то це називається вся енергія в гудок, а не в рух. І тому думаю, що це не, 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 не про те. А про те це, ну, фактично запровадження проти Росії економічної блокади.